22 квітня 16 років виповнилося Юрію Греськіву. Із днем народження Юрія вітають тато, мама, брат Олег, дідо Михайло з Іспанії. У цей день барвистий і прекрасний 16 сповнилось тобі. Радості, усмішок, щастя і доріг легких в житті. Любити, вірити, чекати, купатись в розкошах, красі, мети своєї досягти і здійснити задуми усі. Рідні та друзі вітають із днем народження Романа Смолина. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу Золочів.нет. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба, бажаєм усього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку. Хай оминає твій дім тривоги, цвітом і рясом проляжуть дороги, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого, довгого щедрого віку. Сім'я Смолин з Іспанії щиро вітає з 45-річчям своїх друзів Андрія Подвайцятника, який народився 20 квітня, та Юрія Вальчишина, який народився 23 квітня. На довгі роки й на долю хорошу, хай щедро тебе обдаровує світ. Нехай твоє серце любов лиш тривожить, хай квітне в житті тільки радості цвіт. Бажаємо щастя, здоров'я без ліку, на довгі прекрасні роки, щоб доля тобі посміхалась до віку і повнилось радістю серце завжди. Колектив Золочівського районного центру зайнятості вітає свого колегу Романа Олійника з днем народження. З днем народження, друже, вітаєм! Щастя і здоров'я ми тобі бажаєм. Хай сміється доля, як калина в лузі. Нехай будуть поруч добрі вірні друзі. Нехай тебе щастя, як дощ обливає, нехай тебе радість завжди зустрічає. Нехай тебе любить той, хто милий серцю, нехай що задумав, все тобі вдається. З днем народження Сукмановську Оксану вітають коханий чоловік, рідні та друзі. Нехай тобі завжди сприяють зорі. Хай здійснюються прагнення твої, і хай летять, немов метелики прозорі, життя щасливі, неповторні дні. Інформаційний портал Золочів.нет щиро вітає усіх з вербною неділею. З вербною неділею вітаю, всіх благ я від душі бажаю. Нехай думки чистіші стануть і світліші, а люди щирі і добріші. Хай череда щасливих років складає світлих днів букет, хай щастя, наче той метелик, змахнувши крильцями, іде на злет. Хай кожну промайнувшу мить освітить сонця ясний блиск, а кожний промайнувший час хай стане радісним для вас.
Дніпро відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо всі вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо всі вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. І раз ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Слово наше скупане в любові, його почують люди світу всі. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. І ми собі підносимо настрій, ми танцюємо, ми хлопаємо в долоньки. І разом. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.